Відчути себе кучером карети, капітаном катера чи пілотом літака. Таку можливість отримали вихованці Дашівської школи-інтернату, що в Іллінецькому районі. Для них влаштували безкоштовні відвідини одного з розважальних центрів Вінниці.
Я літав. Літав, стріляв на кукурудзіку, типу того. Це в мене такий трактор, я ораю город.
У Дашівській спеціалізованій школі навчаються діти з вадами розвитку, зокрема аутисти та народжені з синдромом Дауна. На екскурсію до обласного центру приїхало близько 40 вихованців інтернату. І всі вони чи не вперше покинули межі свого населеного пункту.
Я вперше в Вінниці, мені тут дуже подобається. І в мене зараз фантастичні емоції.
А поки малеча опановує атракціони, доросліші діти займаються більш дорослими справами. Учні 9-10 класів грають у боулінг. Для них це теж вперше, тож емоції переповнюють.
Марш! Давай, Івана, не підведи! Це так класно! Я вибив один страйк! Я з наших усіх гравців набив саме більше цей очків. Це так класно. Я це передати почти не можу. Це так круто.
Дуже прикольно грати. Я перший раз, два рази я попала, всі чашки. Дуже прикольно, перший раз дуже класно. Мені просто понравилось.
Не менш задоволені і викладачі. Кажуть, давно не бачили своїх вихованців такими щасливими.
Ми, як педагоги, як вихователі, як вчителі, завжди намагаємося щось в школі таке провести. Ну, звичайно, брак фінансів, брак коштів, ну, звичайно, що в нас такого немає, як тут у вас. Звичайно, для нас важливо їхні емоції, тому що вони є неповторними.
Візит дітлахам влаштували волонтери Галина Шведюк та Валерій Бондарчук.
Ми вибрали Дашівський інтернат, так як видно, що дітки там не сильно забезпечені і потребують спілкування, тому ми вирішили займатися саме цими дітками. І ви бачите, які вони тут щасливі, раді. Плануємо також ще багато і багато поїздок для них.
По допомогу звернулись до депутата міської ради Володимира Онофрійчука. Він не відмовив.
Свято закінчилось, але добрі справи мають продовжуватись. І саме в цьому смисл всього, не тільки на Святого Миколая, на Різдво, а саме в цей час далі продовжувати добрі справи.
Окрім відвідин розважального центру, вихованцям школи-інтернату влаштували ще й пізнавальну екскурсію до Вінницького краєзнавчого музею. Оксана Святенко, Олег Літвінцев. Новини, телеканал ВІТА.